Сьогодні тестуємо маслини. Наголошую, ми не рекламуємо ту чи іншу торгівельну марку. З нашого досвіду ви дізнаєтеся способи, якими можна в домашніх умовах перевірити якість продукту. Купувати маслини, звичайно, краще у скляній тарі. Так ви зможете одразу їх оцінити. На упаковці виробник зазначає калібр плоду. Чим менша ця цифра, тим менше маслин у банці, тобто тим вони більші, елітніші. Також етикетка нам допоможе розібратися із темним забарвленням оливок. Справа у тому, що оливки і маслини – це плоди одного дерева, хіба що останні дозріли природним шляхом, просто під сонечком. Вміст же такого загадкового елементу, як Е п'ятсот сімдесят дев'ять, свідчить про бажання виробника зекономити і час, і гроші. Це глюконат заліза, і він виконує роль стабілізатора кольору. Щоденна норма цього мікроелементу десять-двадцять міліграм, а у банці міститься більше, тож не зловживайте. Також важливою ознакою якості чорних оливок є їхня цілісність. Якщо знайдете в банці розірвані чи навіть розмляклі маслинки, значить процес виробництва було точно порушено. А тепер візьмемо маслинку і розчавимо її. Річ у тім, що головний аргумент корисності – маслянистість. Саме в олії містяться всі поживні мікроелементи і вітаміни. Сік, що пустив наш плід, трошки водянистий, але все одно жирність є. Але є ще один спосіб. Візьмемо склянку з водичкою і додамо туди трошки розсолу з банки. Зрозуміло, що олія не розчиняється у воді, тож якщо і наш розсіл лишить маслянисті розводи, значить покупка вдала. Що ж, наш розсіл утворив лише тонесеньку жирну плівочку, майже непомітно. Тож не вірте словам, лише власному досвіду.